Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! До нас з вами наближається свято Великдень. Українці починають готуватися до нього заздалегідь. Готують великодній кошик, головною окрасою якого є Пасха. Дітки, давайте сьогодні з вами зробимо аплікація Пасха. Почнемо роботу. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу і такі заготовочки. 4 штуки кольорові яєчки, прямокутничок і ватяні диски. Почнемо. Перегортаємо наш прямокутник і змащуємо по краям клеєм. Ось так. Так, обережно беремо і прикладаємо ось так в центрі аркуша. Притискаємо серветочкою. Так, беремо наші заготовочки, також перекладаємо на білою стороною, у мене двосторонній папір. Змащуємо клеєм. І прикладаємо ось так. Обережно притискаємо. І наступне. Так. Дітки, кольори можете вибрати, які вам подобаються. Вони можуть бути дуже різноманітні, так? Покрашені крашенки наші яєчка. І останнє.
А тепер, дивіться, дітки, беремо ватяні диски. Ось так. І не намащуємо клеєм, а якби робимо цяточки. Ось так. Беремо і притискаємо до аркуша. І наступний так же само. Дивіться, ось так накладаємо трішечки, бачите? Притискаємо. Такі м'якенькі. Тепер, дивіться, згори робимо, прикладаємо і трішки притискаємо. І останній. Так. Щоб наша пасочка була гарнішою, візьмемо фломастери, дивіться, зробимо маленькі цяточки. Також кольори, які забажаєте, вибирайте. Ось так. Дітки, ось така яскрава аплікація в мене вийшла. Хочу подивитись, що вийде у вас. Чекаю на ваші роботи. До побачення!